Україна намагається вирішити конфлікт, а фактично зупинити російську агресію мирним шляхом, шляхом переговорів, шляхом домовленостей, вирішенням тих проблем, які, ну, можливо, призвели до таких наслідків, до військової агресії. Тому і були проведені в Мінську відповідні переговори. Україну підтримали, як ми знаємо, інші держави, європейські в першу чергу, Сполучені Штати Америки, і були напрацьовані певні пункти цих угод для реалізації. Але, на превеликий жаль, ось такий гарний, я б сказав би, жест і навіть певна, я б сказав би, поступка з боку України в багатьох важливих питаннях абсолютно не отримали ніякого позитивного відгуку у російського керівництва і керованих ними російських бойовиків на Донбасі. Продовжуються обстріли, гинуть люди, і руйнується інфраструктура цілого найбільш промислового регіону України. І що ми можемо сказати? Очевидно, на Росію не діють слова. Росія абсолютно живе в іншому світі, і її керівництво. У них просто, як кажуть, ненависть і агресія до всього світу засліпила очі, і вони нічого знати і бачити не хочуть. Тому світ має, очевидно, перейти до якогось іншого формату. Тому що те, що сьогодні заявляють, що можна це питання вирішити лише дипломатичним шляхом, очевидно, не спрацьовує. Тому має використовуватися і силовий варіант, і, очевидно, продовжувати дипломатичний. Тому що це ненормально, що коли українські воїни отримують завдання дотримуватися перемир'я, тобто не вживати зброю, але їх знищують, убивають, ну як це може відреагувати суспільство? І тому хотілося звернутися до нашого українського суспільства, до українців, зрозуміти, що це дуже серйозна річ, що ця проблема нікого не обійде, нікому не вдасться відсидітися десь в якомусь мирному місті чи в мирному затишному кафе, а всіх це зачепить. Кого зачепить економічно, а дуже багатьох вже це питання зачепило. Дуже багато сімей зачепило вже і фізично загинули тисячі наших бійців, десятки тисяч, очевидно, постраждали і поранені. І тут відсидітися у мирному якомусь містечку чи місті не вдасться. Потрібно зрозуміти, тільки концентрація наших зусиль, концентрація і фінансових ресурсів, Переконаності нашої в тому, що потрібно діяти, готовності діяти спільно, організовано, тільки таким чином ми зможемо зупинити цю агресію. І є надія, що і наше найвище керівництво врешті-решт зрозуміє, що без мобілізації всього ресурсу, всього українства перемогти Росію, на превеликий жаль, не вдасться. Тому хочеться сподіватися, що знайдеться порозуміння як на верхах, так і внизу, що зупинити цю війну можна лише згуртованістю і готовністю боротися до перемоги.